У нас на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка України, партія «Слуга народу», заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаю вас, пані Євгенія, дуже радий вас бачити.
Раді бачити.
Навзаєм, доброго дня.
Сьогодні обшуки у Коломойського. Насправді і не тільки у Коломойського, ще й у Авакова, ще й у керівників митниці, і багато-багато чого такого відбувається. Ми, звичайно, розуміємо, що подробиці обшуків – це не до вас, це до правоохоронців, але останніми тижнями відбулося купа подій, про які хочеться запитати саме через те, що є якісь великі зміни у владі. Бо, наприклад, той самий Давід Арахамія пообіцяв посадки навесні. Отже, що відбувається у владі?
Ви знаєте, я сьогодні написала навіть в Фейсбуці, що 1 лютого Всесвітній день обшуків. Не всесвітній, всеукраїнський день обшуків. Можемо так називати. Але якщо серйозно, то насправді ми не маємо дивуватися такій активності правоохоронних органів, бо ми самі, як народні депутати, голосували, і це така стратегія антикорупційна держава, створити дійсно незалежну систему органів, які будуть ловити нечесних на руку чиновників. І це не тільки там НАЗК, НАБУ, але й ми обрали, був призначений, вірніше, на конкурсі голова САП. Зараз завершується конкурс на голову НАБУ. Саме якраз за вже нашої каденції, як то кажуть, запрацював Вищий антикорупційний суд, який вже і вироки виносить, і буквально там щодня якісь з'являються новини. Тому це абсолютно нормально, що якщо є такі нечисті на руку чиновники, то їх мають ловити правоохоронні органи. І завжди треба дивитися, це, ну, скажімо так, системна річ, тобто це так побудована державна політика, чи це одиночні випадки? Бо якщо це випадки одиночні, то так, їх треба садити, щоб іншим неповадно було. Якщо ви думаєте, що в інших країнах немає випадків корупції, то давайте згадаємо обшуки в Європейському парламенті, пов'язані із чемпіонатом світу по футболу. Ну, так, Європейський ж парламент, ну, така священна інституція, як може здатися. Тому це є випадки корупції в кожній країні. Друге питання, як на них реагують. А реагувати мають в правовій площині. І, знову ж таки, треба ще слідкувати усім нам, суспільству, депутатам, як таку контролюючу функцію мають, щоб вони закінчувалися вироками, а не просто прес-релізами, фото, якихось там цих новорічних бажань і так далі. І знову ж таки, щоб це все було процесуально правильно оформлено, щоб воно не розсипалося в суді. Бо воно може виглядати гарно медійно, але потім, коли в справу вступають дорогі адвокати, то, ну, це ще треба витримати в судовому процесі.
Пані Євгенія, ви від початку повномасштабного наступу Росії сконцентрувалися більш на міжнародному фронті. От чи пам'ятаєте ви свій перший виїзд за кордон? Що вам тоді казали європейські і американські політики? Ну, тоді вони вірили, що Україна встоїть?
Я дуже добре пам'ятаю свій перший виїзд за кордон, а взагалі я повернулася з іншого відрядження, з Гааги, дуже символічно, 23 лютого 2022 року. Це був останній рейс, який приземлився в Борисполі. Я поверталася із відрядження ПАРЄ, і це я вже потім дізналася, що це був останній літак, який приземлився у Борисполі. Після того там фактично вже не було рейсів таких чергових і вже перегорожували, ну, всі ці взльотні полоси. А наступний виїзд це був в Європарламент і в Парламентську асамблею Ради Європи для того, щоб вигнати Росію. І це була виключно жіноча делегація, тільки жінки-депутатки виїжджали. І це було символічно на 8 березня. Я перетинала кордон пішки до Румунії між там, де Порубне. І там ще якісь депутати місцеві румунські підкидали до, ну, підвозили до аеропорта, вже звідти ми летіли на сесію ПАРЄ. І для мене, коли я, зрештою, ми вже прибули в Францію, це в Страсбурзі, я не могла, ну, зрозуміти, тут люди сидять в кафе вже перші там весняні дні, п'ють каву, а в нас бомби, люди на кордонах, діти плачуть і так далі. Але, зрештою, це була дуже успішна поїздка, бо нам вдалося вигнати Росію із Ради Європи, з абсолютно усіх органів, з ПАРЄ, з Європейського суду, з Венеційської комісії, з Комітету міністрів. І це поки що єдина міжнародна організація, яка спромоглася вигнати Росію, бо я ще в делегації в ОБСЄ, і в нас там дуже такі важкі баталії, бо вони навіть не можуть в ОБСЄ, в парламентській асамблеї змінити свої правила, щоб відсторонити, хоча б відсторонити делегацію країни держави-агресора. І ось у Відні в лютому, коли буде рівно рік нападу повномасштабного росіяни приїдуть великою делегацією в Австрію як нейтральну країну, як країну, яка хостить ОБСЄ, і будуть там далі виливати відра пропаганди на вуха європейців. І ну, ми зараз перебуваємо в переговорах з американською делегацією, з канадійською, з країнами Балтії, як мають делегати себе вести, бо ми не будемо брати участь в офіційних заходах, але будемо вести переговори.
У мене є ось така футболка. Це відомий український дуже якісний виробник, прям дуже якісний виробник. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Он, ви бачите, там є QR-код, можете сфотографувати, одразу, одразу потрапити на канал. Поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео, а ви бачили, які у нас круті експерти. Після того в коментарях до будь-якого відео напишіть, будь ласка, нашу ключову фразу. Це «Львівська кава», і напишіть, звідки ви. І за пару тижнів, можливо, ця футболка поїде саме до вас. Нам тоді рік тому, ну майже рік тому, я маю на увазі якраз кінець лютого, березень, квітень, нам з одного боку здавалося, що підтримка України є, бо були запроваджені, ну, дуже потужні санкції від початку, багато чого було начебто зроблено, але зброї нам особливо не давали тоді. І я розумію, що це була проведена величезна робота нашої дипломатії, в тому числі і парламентської дипломатії. От коли ви відчули, що тепер європейці і американці у нас вірять настільки, що будуть робити все, щоб Україна перемогла?
Я думаю, що, мабуть, з літа. Я могла навіть порівняти відношення американських конгресменів у березні, коли ми приїхали вперше, і знову ж таки, це була тільки жіноча делегація, тільки жінки-парламентарки, і ми говорили про всі різні види зброї, які нам потрібні, і хімарси, і танки, і всі так трохи дивились на нас, ну, зі скепсисом. А коли ми вже в червні другий раз приїхали, то вже було рішення політичне про надання хімарсів, і ми вже тоді питали, чому тільки 4, нам потрібно 40. Як ми ці 4 хімарси поділимо на 800 миль нашого активного фронту? Насправді дуже важливе в цьому, звичайно, <laughs> не лише дипломатія, але й те, як встояли Збройні сили. Бо фактично, коли нам давали стінгери, джавеліни, що теж дуже добре, і нам це згодилося, але це все, ну, умовно для такої напівпартизанської боротьби, коли на плече собі кладеш цей Джавелін, збиваєш там чи НЛО, збиваєш танк і, значить, там знову ховаєшся в кущі. А в нас зовсім інша ситуація. Ми відбили ці атаки, вигнали з Київської області, з півночі України, і потім були ряд успішних операцій. І це також показало про не тільки спроможність відстояти території, але й контратакувати. І я думаю, що ще один такий переломний момент – це була Харківська операція, коли ну, за кілька днів велика частина фронту, ну, вона просто колапсувала з російського боку. І, по-перше, нам ще й <laughs> дістався цей російський ленд-ліз із техніки, яку вони покидали. Але й це був дуже такий потужний сигнал, що українці можуть на полі бою перемагати. Але знову ж таки, ну, як ми пояснюємо, ми не можемо це робити просто, бо ми brave Ukrainians, так, і з голими руками, нам потрібні для цього відповідні засоби. І знову ж таки танки ще в червні, коли вже нам давали хімарси, це було щось таке недосяжне. Зараз ми маємо танки і говоримо про F-16, про уже винищувачі. І я переконана, що зрештою це політичне рішення також воно буде. Але навіть самі американці, вони кажуть, ну, знаєте, ми вам даємо те, що ви просите, але, ну, на 3 місяці пізніше, ніж ви просите, ну, а може і на 6 місяців.
Євгенію, ви заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. І зараз все частіше, особливо опозиція питає, коли відмінять національний марафон. Я думаю, що вам часто ставлять це питання. Всі погоджуються, що тоді, рік назад, у лютому, це було правильне рішення. Але, можливо, час відпустити канали на волю? Що скажете?
Так, а канали самі не хочуть йти на волю, насправді, бо це марафон, це добровільне об'єднання каналів. І от канал, так, загальнонаціональний, який має, в принципі, подавати зараз, який попит на інформаційне мовлення. От треба забивати мовленням 24 години на добу з різних регіонів, мати постійно якихось експертів. Ну, скільки може один той ж самий експерт включатися на різні канали? Він скаже, ну, вибачте, я раз на день чи там двічі на день даю інформацію. Я не буду вам давати 6 разів на день одне й те ж саме, так, вам говорити. Тому, ну, насправді це добре і самим каналам щодо продукування контенту. І, ну, звичайно, є, ну, в цьому і логіка інформаційної якоїсь там, ну, війни, захисту і так далі. Бо є постійне покриття важливою інформацією великої кількості людей. І, до речі, зараз насправді зростає важливість радіо. От я купила собі радіоприймач, бо дуже часто, особливо, ну, в великих містах, в Києві, мабуть, самі знаєте, що в спальних районах, коли вимикають світло, пропадає мобільний зв'язок разом з інтернетом і, ну, ти сидиш як в печері. Так? Тому я купила радіоприймач з антеною і на FM-хвилі слухаю той самий марафон, щоб хоч розуміти, що відбувається в країні.
Я хочу підтримати думку про те, що в Україні немає цензури, хто б там що б не казав. Ми ось працюємо там з травня місяця, працюємо, звичайно, безкоштовно на власному YouTube-каналі, але жодного разу у нас не було такого, щоб хтось нам щось написав і сказав, треба ось так висвітлювати. Тому, ну, як на мене, то можливість отримувати різну інформацію у українців є. І це прекрасно, бо працюють і регіональні мовники, так само радіостанції, всякі телеграм-канали і все інше. Тому я просто, ну, певною мірою, оце мені не подобається те, що відбувається, коли кажуть, що в Україні цензура. Я думаю, що ви зі мною погодитесь.
Ну, по-перше, давайте будемо відверто говорити. Ми би мали право на цензуру у воєнний стан. Але якщо ну, подивитися реалістично, то як такої цензури немає. І якщо поцікавитись, як, наприклад, працюють медіа в Ізраїлі, які постійно, так, фактично в стані війни, то там це дійсно цензура військових, які можуть передивитися будь-який там якийсь випуск новин. І це абсолютно нормально, щоб не вийшла якась там та інформація, яка може зашкодити національній безпеці і обороні Ізраїлю. Зрозуміло, що є певні логічні обмеження, що не можна поширювати фото, відео прильотів, не можна показувати відео, як пересуваються наші війська, там, де десь якась техніка зберігається. Ну, це теж абсолютно нормально. І десь з цим навіть погоджуються іноземні медіа. Вони теж не поширюють там одразу, чи там знімають в прямому ефірі, як це там кудись прилітає. Це може бути тільки випадково, так, коли хтось записує стендап і на задньому фоні там з'являються вибухи. Але зрозуміло, що через певний час ця вся інформація, вона оприлюднюється, і важливо, щоб і працювала комунікаційна частина державних органів, особливо, ну, військових, ДСНС, бо не може бути вакуум інформації, все одно люди будуть її шукати. І знову ж таки, я звертаюсь до українців, будьте обережні з анонімними телеграм-каналами, бо якщо це медіа не відкриває, хто там пише, кому це цікаво, а це якісь просто назви, то це може бути або російський телеграм-канал, або просто, ну, якісь там, ну, умовно хочуть заробити такий бізнес, да, на розміщенні цих повідомлень. Треба довіряти, власне, ідентифікованим джерелам.
З цим я не можу не погодитись. Кажуть, що 300 тисяч українців підписані саме на російські канали, навіть того не розуміючи. Пані Євгенія, от ми всі віримо, що перемога України вже дуже скоро, хоча розуміємо, що це буде не завтра. Але вважаємо, що варто вже думати про Україну після перемоги. Зараз за кордоном перебувають дуже багато наших громадян, зокрема це жінки з дітьми, хтось вже влаштувався, діти в школу ходять і, в принципі, вже якось адаптувалися там і, можливо, в майбутньому і не захочуть повертатися. І все ж таки це велика проблема для української нації. От влада обговорює зараз цю тему. Чи будуть якісь стимули для повернення?
Ну, стимули зрозумілі абсолютно. Це можливість працювати, можливість комфортно жити в країні. І, ну, повірте, наші вимушені переселенці, я дуже часто їжджу потягами у відрядження, і це постійно спілкуюсь, і люди хочуть повернутися. Просто декому немає поки фізично куди повернутися, бо це там окуповане місто зараз на тимчасово окупованій території, або ж місто, яке прифронтове, і там постійно прилітають не тільки ракети, але й артилерія. І ну, ми ж так бачимо, так, що Україна фактично вона перезавантажиться після перемоги, бо, ну, на жаль, чи можливо і на щастя, дуже певні вже такі сфери промисловості, вони не будуть актуальні. Та? Оці всі заводи величезні, які забруднювали екологію, ми думали, як їх закрити, бо вся Європа, вона ж йде там до 2050 року Zero Waste, та, і повністю non-carbon, тобто без викидів, а в нас були ці старіші радянські заводи. Їх, ну, на жаль, бо це і були робочі місця, звичайно, шкода, вони всі розбомблені, відповідно, як має виглядати економіка. І ми поки що бачимо, що наша економіка буде базуватися на дуже сильному такому оборонному комплексі разом з IT, тобто як Великий Ізраїль. Це, ну, загалом IT-сфера, це сільське господарство, але не тільки ми виростили зерно і віддали його, так, продали його за кордон, але й переробка. І все це має створювати робочі місця з достойною зарплатою. І людям все одно комфортніше жити в своєму середовищі з родичами, в якомусь мовному середовищі, культурному середовищі. Знову ж таки, ми зараз уже країна-кандидат в члени Європейського Союзу, і я абсолютно переконана, що, ну, за якийсь період, складно сказати скільки, я сподіваюся, що це кілька років, ми станемо членами Європейського Союзу, і це буде, ну, єдиний європейський простір. І, ну, так, нам треба буде боротися за молодь, яка виїхала або думає виїжджати, щоб вони залишалися в Україні. Але Знову ж таки, я коли повертаюся із відряджень, то постійно в цих потягах на Київ дуже багато людей повертається з дітьми, з собаками, з сумками, з усім. Навіть зараз, коли ще повномасштабна війна.